Розпочинаємо урок української мови. Тема уроку 16. Захаріас Топеліус. Казка про старого гнома. Прочитаємо інформацію, поступово прискорюючи темп. Після читання дамо відповіді на запитання.
На казках Захаріаса Топеліуса виросло багато поколінь дітей у Фінляндії, Швеції та інших країнах. Письменник згадував, як маленьким хлопчиком він і сам любив слухати дивовижні казки своєї няні, фінки Брити, яка до того ж навчила його, сина шведського лікаря, фінської мови.
Хто навчив майбутнього казкаря фінської мови? Які казки найбільше тебе захоплюють, чарівні чи про тварин? Виконаємо вправу фотоапарат. Повторили, записали. Виконуємо самоперевірку. Герой художнього твору – це дійова особа або персонаж. Прочитай текст «Знайка» і виконай завдання.
Героїв художнього твору інакше називають дійовими особами або персонажами. Їх поділяють на головних та другорядних. Головний персонаж твору – це дійова особа, яка в центрі уваги письменника.
Перебуває
З нею тісно пов'язані основні події, перебіг сюжету. Цього героя автор детально описує, зображує його вчинки, тобто характеризує його. Наприклад, у казці Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес» головний персонаж – цікава до всього дівчинка Аліса. Усі події, про які йдеться в казці, пов'язані безпосередньо з Алісою. Ім'я головного персонажа часто є в назві літературного твору.
Знайдемо і підкреслимо в тексті визначення головного персонажа. Отже, головний персонаж
Це Аліса.
Ось.
Аліса.
Ні, це не Аліса. Визначення, кого називають головним персонажем?
Головний персонаж твору – це дієва особа, яка перебуває в центрі уваги
Це особа, яка перебуває в центрі уваги протягом всієї казки.
В центрі уваги письменника.
письменника.
З нею пов'язані тісно основні події і перебіг сюжету, тобто події, які відбуваються в творі. Прочитайте двічі, відтворіть з пам'яті. Прочитай скоромовку тричі, поступово прискорюючи темп. Останній раз читай якнайшвидше. Розглянь ілюстрацію до казки. Напиши автора, заголовок і головного персонажа твору. Попрацюємо з тлумачним словничком, дізнаємося лексичне значення нових слів і відтворимо з пам'яті. Читаємо разом зі мною. Обладунок – бойове спорядження воїна в давнину. Злидар – бідняк. Поласитися – забажати заволодіти чим-небудь. Несамохідь – мимовільно, несвідомо. Докласти рук – це фразеологізм, означає узяти участь у чомусь. Прочитайте тлумачний словничок декілька разів, прискорюючи темп. Перевіримо. Хто такий злидар?
Бідняк.
Бідняк.
Так. Мимовільно, несвідомо. Це як?
Не самохідь.
Несамохідь.
Не самохідь.
Чудово. Узяти участь у чомусь.
Докласти руку.
Докласти рук.
Покласти руку.
Докласти рук. Бойове спорядження воїна в давнину.
Обладунок.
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 Угу. Забажати заволодіти чим-небудь.
Клас.
Поласитись.
Поласитися.
Чудово. Вправа повітряні кульки. Ручка за мною луною. Обладунків. Злидар. Поласишся. Несамохідь. Доклав до того рук. Разом зі мною обладунків, злидар, поласишся, несамохідь, доклав до того рук. Глибокий вдих, слухаю на одному подиху.
Читаємо з Вінні-Пухом. Коштовностей, поплескав, розвеселився,
Коштовностей. Плескав. Розвеселився.
сторожа, гість.
Сторожа. Гість.
Разом зі мною. Коштовностей, поплескав, розвеселився, сторожа, гість.
Поплескав, сторожа,
Вдихнули глибоко повітря. Слухай. Прочитаємо уривок тексту, надрукований Незнайком. Виправимо помилки та пояснимо, які правила він порушив. Потім виконаємо вправу «Сорока і черепаха». Прочитаємо уривок вперше в темпі черепахи. Він відімкнув засновані павутинням іржаві двері. Кицька стрибнула туди й освітила своїми іскристими очима льох, повний золота, срібла, самоцвітів, дорогих уборів, обладунків та інших коштовностей. Виправте помилки, припущені Незнайком. Отже, він відімкнув засновані павутинням, в слові павутиння подовжений приголосний звук ні, позначаємо двома літерами. Іржаві двері. Кицька стрибнула туди, освітила своїми іскристими очима льох, повний золота, перелічуємо однорідні члени, срібла, кома, самоцвітів, дорогих уборів, кома, обладунків та інших коштовностей. Однорідні члени поєднані інтонацією, тому між ними потрібно ставити кому після кожного з них. Виконаємо вправу, тепер і прочитаємо текст як сороки. Приготувалися. Він відімкнув засновані павутинням іржаві двері, кицька стрибнула туди і освітила своїми іскристими очима льох, повний золота, срібла, самоцвітів, дорогих уборів, обладунків та інших коштовностей. Прочитаємо уривок твору Захаріаса Топеліуса «Казка про старого гнома» у перекладі Ольги Сенюк.
Глянь, глянь, уже ображено сказав гном. Тобі, либонь, здається, що я бідний. Ось вони. Він відімкнув засновані павутинням іржаві двері. Кицька стрибнула туди й освітила своїми іскристими очима льох. Повний золота, срібла, самоцвітів, дорогих уборів, обладунків та інших коштовностей. Гном ласкаво поплескав сторожа по плечі. Бачиш, я не такий злидар, як ти, певне, думав. Усе це я чесно надбав. Щоразу, як у замку була пожежа або як його грабували вороги, я нишком ховав ці коштовності, бо вони однаково б згоріли чи дісталися розбійникам. А що ж ти робиш із цими скарбами? Несміливо запитав Мац. Що роблю? Оглядаю їх удень і вночі, оберігаю їх. Тепер ти бачиш, що я маю добре товариство. А якби тебе хто пограбував? Спитав сторож. Кицька зрозуміла його слова. Вона так блимнула очима, що старий зніяковів. Тоді гном мовчки підвів його до інших дверей. Там щось вило, наче тисяча диких звірів. Добро, прохрипів гном. Ось вони там сидять, ті розбійники. Усі вони стали вовками. І якщо ти на мій скарб поласишся, то тебе теж чекає така доля. Борони мене, Боже, несамохідь вигукнув сторож. Гном знову розвеселився. Пробач, сказав він, я зовсім забув, що ти мій гість. Я пригостив би тебе квашеною павутиною чи маринованою водою з калюжі, та, мабуть, ти до такого не звик. Дякую, сказав сторож. Післязавтра в нас весілля, виходить заміж правнучка. То, може, ти був би такий ласкавий і прийшов на весілля? Я подумаю, відповів гном. Сторож повернувся з підземелля і поклав собі більше ніколи туди не ходити.
А тим часом у замку панувала метушня, бо сторож надумав улаштувати весілля правнучці в просторих замкових залах. І диво дивне, за одну ніч у замку все було готове. Усі побиті вікна раптом стали засклені, усі поламані сходи полагоджені, усі повалені димарі вимуровані наново. Люди чудувалися, а старий Мац знав, хто доклав до того рук. Він був і радий, і боявся, що скажуть гості, як на весіллі побачать гнома. І ось почалося весілля. Та гном хоч і був серед гостей, але не показувався їм. Коли треба було наповнити келихи, чиясь невидима рука наповнювала їх. Треба було прислужити молодій, хтось невидимий слугував їй. Але найбільше диво сталося, коли почалось вінчання. Хтось невидимий надів молодій на палець каблучку з великим діамантом, а на голову корону із самоцвітами. І знову люди вражено перемовлялися, казали, що, певне, сторож знайшов у замку скарб. Старий Мац не заперечував того, боявся тільки, щоб не опинитися в брехунах, як часом гном покажеться гостям. Коли гості сіли до столу, старий Мац відчув, що біля нього начебто примостився гном, а за деякий час той і справді пошепки озвався. Можна мені взяти Мурці трохи сухариків? Бери хоч цілий кошик, сказав сторож. Та ні, вистачить і цих, адже вона їсть раз у 50 років, мовив гном.
Виконаємо завдання питайлика. Знайдіть і виділіть в тексті відповіді на запитання. Де гном зберігав скарби? Як гномові вдалося зібрати коштовності і навіщо? Що сталося з тими, хто хотів пограбувати гнома? Куди сторож запросив гнома? Які дива сталися із замком за одну ніч? Що незвичайного коїлося на весіллі і що хвилювало старого сторожа? На роботу у вас 3 хвилини. Перевіряємо, де гном брав скарби?
Можна я?
Щоразу, як у замку була пожежа, або його грабували, я тишком-нишком ховав ці коштовності,
Щоразу, як у замку була пожежа, або його грабували, ховав ці коштовності, бо вони
бо вони однаково горіли, чи дісталися пожежникам, розбійникам, вибачте.
горіли чи дісталися
Так, далі, наступне питання. Як гномові вдалося зібрати коштовності? Ми з'ясували, де він їх зберігав і що з ними робив.
Під землею.
Так, зберігав він їх під землею. А саме, він відімкнув засновані павутинням іржаві двері, кицька стрибнула туди й освітила іскристими очима льох, повний золота, срібла, самоцвітів, дорогих уборів, обладунків та інших коштовностей.
У льоху.
Що сталося з тими, хто пограбував гнома?
Вони
Хто хотів пограбувати гнома?
Недобрі.
Тоді гном мовчки
перетворювалися.
Недобрі люди
Недобрі люди не раз посягали на моє
на моє добро, ось вони там сидять, ті розбійники, усі вони стали вовками.
Якщо ти на мій
Так, вони перетворилися на вовків. Куди сторож запросив гнома?
На весілля.
Так, де про це написано, читаємо. Післязавтра в нас весілля, виходить заміж правнучка, то, може, ти був би такий ласкавий і прийшов на весілля.
весілля виходить був такий ласкавий і прийшов на весілля.
Які дива сталися із замком за одну ніч?
Він весь
І диво дивне, за одну ніч у замку все було готове. Усі побиті вікна разом стали засклені, усі поламані сходи полагоджені, усі повалені димарі вимуровані наново. Що незвичайного коїлося на весіллі?
Коли треба було наповнити Келихи чиясь невидима рука наповнювала їх.
Коли треба було
Треба
Коли треба було прислужити молодій, хтось невидимий слугував їй. Але найбільше диво сталося, коли почалося вінчання. Хтось невидимий надів молодій на палець каблучку з великим діамантом, а на голову корону із самоцвітом. Що хвилювало старого сторожа?
Старий Мац
Боявся тільки, щоб не опинитися в брехуна, як часом гном покажеться гостям.
гном
Перегляньмо фрагмент діафільму. Знайдемо і виділимо в тексті переглянуте, складемо і напишемо до виділеного запитання. Увага, фрагмент. Виділіть фрагмент про переглянуте. Перевіряємо. Коли гості сіли до столу, старий Мац відчув, що біля нього начебто примостився гном. А за деякий час той справді пошепки озвався. Можна мені взяти Мурці трохи сухариків? Поставимо питання до переглянутого. Сформуємо питання. Питання. Записуємо. Хто надягнув корону нареченій?
Укажи головного персонажа казки.
Церкві старий гном.
Поліна, мікрофон. Головний персонаж казки
Старий гном, що в замку.
Старий гном, що в замку. Чому він саме є головним персонажем, як ви гадаєте? Пригадайте визначення.
Бо до
Тому що події всієї казки
Тому що всі події, які у нас описуються в казці, саме за його участі. Так, він в центрі подій, абсолютно правильно. Чому старий гном виявив прихильність до сторожа, як ви вважаєте? А які епізоди підтверджують, що прочитана казка – це чарівна казка? Отже, сьогодні на уроці ми прочитали уривок казки. Уривок казки.
Гном, який у замку.
Угу.
Казка про старого гнома.
Захаріуса Топеліуса «Казка про старого гнома». Виконали вправу фотоапарат, дізналися, які персонажі ми називаємо головними персонажами твору, дізналися значення нових слів, повправлялися в швидкості читання, виправили помилки, допущені незнайком, і дали відповіді на запитання до тексту. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисний. Дякую усім, хто активно сьогодні працював. На цьому ми його завершуємо.